Ні, ну ребятки, ну дивіться, ну не красавець. Ну дивіться, який красень. Я не знаю, що не подобається кому в цьому красені. Ну дивіться, який. І колір. Ара, ара, братик. І колір, дивіться, який. Бомбічний. Він, до речі, як хамелеон. Він, до речі, як хамелеон. Зараз ну, така дощова погода. І він сірий. А коли на сонці, трошки як синюватий такий відтінок. Ну дивіться, я не знаю, ну, по-моєму, доволі таки стильне авто. Тому що не подобається. Який красунчик, а? Який красень. Друзі, привіт! Полтавський з вами на зв'язочку. Так все ж таки, чому я взяв саме Hyundai Kona? Можна було взяти E-Golf, можна було взяти Leaf, можна було взяти Bolt, Volt, я не знаю, ту ж саму Теслу, ой боже, тройку. Ну, года ж там уже не ті. Коротше, ну, варіантів було безліч просто. Просто безліч варіантів було, що можна було взяти. І, звичайно, коментарів було дуже багато, порад було дуже багато. Вова, от треба було ту взяти, треба було оцю взяти, третє, десяте. Знаєте, дуже багато порад в нашому житті приходить з тим, що людина, ну, от вона б хотіла цю машину купити, вона її не купила і вона їй і не світить, в принципі. Тому що людина просто лежить на дивані, для цього нічого не робить. Але вона любить роздавати такі от поради. Треба було Теслу взяти. Вона не знає, що є там Тесла тройка, S, Y, X. От Тесла, все, треба було Теслу взяти. Вона не знає, що там S і тройка, вони в седані, Y, X. Ну воно таке, паркетник, не паркетник, я навіть не знаю, як це назвати. Ну, повище буде. Я хотів паркетник. Так, це неповноцінний якби такий паркетник, якось, ну, припустимо, там Mazda CX-7, Шкода Кодіак. А хотів же я, друзі, хотів я, що, бо саме основне, забуду вам сказати, хотів я брати, хто може пам'ятає, не пам'ятає, Honda CR-V-шку. Honda CR-V-шку от 15-го року. От 15-го року. 15 і вище, я дивився. В такий бюджет можна було взяти непогану CR-V-шку. <coughs> В бюджет Кони, давайте візьмемо преміалка Кони от 18 тисяч. Мені і по кузову подобається CR-V-шка. Но, друзі, я шило поміняю на мило. Не в тому плані, що я Passat продав, що він поганий і куплю щось погане. А в тому, що ну, я електричку хотів. Я купив електричку. Купить і опять заряджати на заправки, на ТО і на все остальне. Ну, я вже трошки, мабуть, відійшов від цього. От захотілося, тому що я поїздив трішки на електрички. Да, це було декілька місяців, але я. І це була Renault Zoe, ребята, хто знає, що таке Renault Zoe. От, це така от для дівчинки, наверное, да, машина, може для, да не знаю, для людини там похилого віку, там для мужика і так далі. Хтось мені казав: "Ти там Renault Зойки їздиш". Ребята, бабки на глазах появляються. Просто от появились бабки на глазах, коли я їздив на Зойки. Я поняв, що да, що ну, надо щось міняти в цьому житті. Чому саме я вибрав Кону? Коли я моніторив по електричкам, ну, я дивився, звичайно, бюджет. Так, що можна брати на отакий бюджет, да? Потім трішки більше. Так, ага, тут розумію, що я візьму там Вольт, ага, тут якийсь там, може, Болт, якийсь там Ліф, ну і так далі, да? Все хороші тачки, все огонь, ну, кожному своє, знаєте. Плюс мені ще, я такий, ну, я така людина, що мені ще треба, щоб було воно і естетично, якби, щоб мені подобалась машина. Не так, що, да, купив електричку, выгодно, дешево, сів і поїхав. Мені ще вона повинна і подобатися. І не тільки по кузову, але і по салону. Тут салончик, тут салончик, ну, мені сказка, тут салончик, мені все подобається. Плюс по асистентам. Passat був, це американець, в якому, ну, немає нічого, крім подогріва двох сидушок. Ну, на цьому дело и закончилось. І кондиціонер. Ну, понятно, там магнітофон, не парктроніків немає, нічого, не, ну, подогрів зеркал є, все. І заднього стекла, переднього даже немає. Все, всі знаємо ми, що американці це Скажімо так, обрізані версії там Європи. Хотілося б, звісно, щоб уже був і підігрів руля, плюс тут ще задній диванчик теж підігріви є. А ти коли їдеш з дітьми, допустим, да, і ти там включаєш собі подогрів, а задні діти сидять на холодному, ну якось воно так. Тут є підігрів заднього дивана. От, в яких ще тачках є, ну, скажімо так, даже цього цінового сегмента, що задній диван з подогрівом. Тут куча асистентів, дистроніки, парктроніки, удержання в полосі, телевізор оцей космічний, підігріви всіх диванів. Ну, я не знаю, ребят, тут все є. Підігріви лобаша. А проекція, як вам? А проекція? Так, вона виїзна тут. Але де ще є проекція в такому ціновому діапазоні, от в сегменті отакому, да, як Hyundai, де? Нема ніде її. А до речі, штука класна. От просто, ну, скажуть, що це безполезна штука, тут тільки ті, хто не користувався нею. Акрел. І це преміалочка на минуточку. Музика просто бомбічна. Просто не то ж. Ну, я вам кажу, що в цьому автомобілі, мені здається, зібрали все, що є в преміальному автомобілі, але не за ну да, доводчиків немає, але не за 50 тисяч, а за 18 тисяч. А ніша оця, ребятки, дивіться, ну це вообще, ну це, я не знаю, це винахід року. А знаєте чого? Потому що, дивіться, оця ось сумка, вона в мене тут постійно валяється, короче, а хтось сідає, її треба кудись дівати. Дивіться, все, вона в мене там лежить, ні гори, ні низу. По рулю, в принципі, я ж кажу, по рулю трошки воно, звісно, є. Ну, не знаю, що ви скажете, може перекрасить, підкрасить його, ну це треба руль все рівно буде знімати, або перешити. Хоча кожа, в принципі, ну, немає таких, що грубих царапок там від ногтя там, і так далі, чи там чимсь, буває, там, може, там, чи часами, якщо зацепили, знаєте. В принципі, руль в нормальному такому сохрані. Все є для комфортної їзди в цьому автомобілі. Руль класний. Я тестував дві Кони в Полтаві. Ми зустрічалися, дві Кони тестував. Тут є от прикольна панель, прикольна оця консоль. Ну, все воно, ребятки, знаєте, отак крупиночка до крупиночки, от воно складується, і ти розумієш, що, ну, да, ти склоняєшся до цієї тачки. Я скажу так, ребята, я собі бюджет, от определяю я собі бюджет Як ти от безболезненно можеш купити для себе тачку? Не так, що ти заліз в долги, в долгах, ото як в шелках, понапозичався у родичів, у друзів, у знайомих, у кумів, короче, попрозванював і навіть тим почав позичати, з ким раз в житті там зустрічалися. Короче, понапозичався, купив цю машину, все, покатався там неділю, місяць, ейфорія пройшла, а долги то не. От. Плюс, коли доходить ще до обслуживання, і все, і пошло-поехало. А якщо це ще якась, я не знаю, там <laughs> стара BMW, що вона потім починає тебе раком ставити, і все, і весь кайф уже закінчується, а тобі ще віддавати. Поэтому я по средствам люблю жити, друзі. От, і я собі бюджет виділив, от вище не пригать. Поїзди, кажу. Да, не машина моєї мрії, да, не X5, мені на X5 подобалось. Да, я от якби електричка був X5, клас, e-tron мені подобається, друзі. Я кажу, підожди, успокойся. Бо я хотів уже з бюджету виходити, в сторону айдішки дивитися і так далі. Я кажу, підожди, в тебе є пріоритети в житті, Вованчик. Тут, понимаете, один мені чортик каже одне, та давай, бери нормальну тачку, прикольну, в якій ти будеш, ну, от вона буде от для тебе, да? От. І ти в ній будеш от іменно от органічно як-то виглядати, бери. Ну там бюджет треба буде і 5 докинуть, а може і 7, і так далі. Хтось мені там пише, треба було трошки докинуть, купити Іонік, друзі. Ну не подобається мені, понімаєте? Ну який Іонік? От. Ну понятно, що у кожного свої смаки. От Kona на цей бюджет, все, що я промоніторив, це ідеальне співвідношення ціни, якості, комфорту і, в принципі, візуально, як машина виглядає. От чому я і, не знаю, свій вибір залишив на Коні. Давайте так скажемо. Я міг купити і айдішку, я міг купити і Теслу Вайку, но я ніколи не виділяю, скажімо так, ну, все всадить в машину, допустим, да? Тобто є якісь пріоритети. От для мене пріоритети, щоб і машина, і дітям було, і все, і всім, щоб було хорошо. Да, сейчас я от, що свободно я зміг купити, безболісно, скажімо так, да, це Hyundai Kona, і ось вона в такому бюджеті. Все. Плюс, я ж кажу, фарш, який в ній є, і вона має вид. Так, якби кузов трішки був би побільше, бо кажуть, вона для тебе трішки малувата. Нічого страшного, ребята. Ну, я на Зойки їздив і теж вообще абсолютно ніякого дискомфорту я не відчував. Колір ще. Колір теж.
Я хотів чорну, ну чорних мало, но цей колір, звісно, ну він бомбічний виглядає. Він бомбічний. В білому кольорі мені не подобається, тому що ті всі чорні накладки, оці на арках, оце все, воно з білим кольором, ну не дуже якось, не знаю. Мені. Блін, машина не. Он беха, блін. Беха у мужиков не заводиться щось. Салон. Kia Niro мені пропонували. По-перше, вона дорожче за такі гроші. І я Kia Niro, я вам, ребята, чесно скажу. Ну, як сказав ось власник цієї кони, хто продавав, то він каже: ну, Kia Niro це вже, скажімо так, кому за 50. Я нікого не хочу обідити, але як по мені, то Hyundai вона трішки. Да, Niro в ній більш якісніші матеріали, більш м'який пластик, там, ну, в такому плані, сідушечки в неї такі більш. Хоча мені тут сідушки класно, от вообще я сижу, ну, все супер, настраюється все, і пояснична ця підтримка, все є. Блін, мені все подобається. І під мою жопу якраз клас. Да, трошки хто буде, мабуть, поширі, чим я. У мене 80 зараз 5 кілограм. Я ж кажу, під мою жопу якраз то, що треба. Хто буде пошире, ну, мабуть, буде трошки тут уже некомфортно, хто буде більший. Для тієї людини треба більший автомобіль вибирати. Вибирайте під себе. Я кажу, я коли брав, я дві кони тестував. На двох їздив в Полтаві. На одной, на першій, щоб спробувати, що це таке взагалі Hyundai Kona, чи мені потрібно, чи ні. І я в неї, ви знаєте, трішки підвлюбився. А другу мені підписник написав, каже: "Вова, є Kona, все, давай зустрінемося". Ну там американець була вона, і там були, ну, такі вопросы. По кузову вона вся була ціла, там другі моменти були. Я на ній теж проїхався, все супер, все класно, вона була чорна. Но були моменти, ребята, я ж кажу. А так, і просто от моя любов, вона закріпилась на другому тест-драйві. Все є, все, кнопки, все є. Теслу, да? На Теслу теж. В тебе все керування з монітора. Мені інколи, ось, ну мені, не знаю, ось на моніторі мені інколи щось, ну таке воно, знаєте, як впадло щось нажимати. Я люблю ось кнопочка, тиць, поїхав. Тиць, клімат. Тиць, підігрів. Тиць, виключить. Все. Якось так. Тесла там круче, там престижній і так далі. Ну там питань немає, я ж кажу, кожному своє. Для мене оце круто. Для мене круто, коли ну, як більш-менш і гарний дизайн автомобіля, а він на самом деле, ну, стильний, да, давайте, чому ми не будемо. Якби трішки кузов був більше, як от там Hyundai Tucson, допустим, да, от, якби він масивніше був би, було б вообще б сказка.
Да, така, скажімо так, невеличка така маленька версія, маленька така версія, ну, от, паркетника. Но виглядає він доволі, доволі таки непогано. От. І я остановився вже на Hyundai Kona, і вже ми почали перебирати. Не так то й легко, друзі, купити теж. Ми дзвонили, по різним містам дзвонили. Боже, то якісь, ну, некультурні оці продавці, понімаєте? То ти йому дзвониш, чуть ли в ноги не треба кланятися. Коротше, в мене тачка сама лучша, сама краща. Що ви хочете там? Просто відпадає любе бажання спілкуватися. Коли воно хамло на хамлі. Одного вивели на чисту воду ми ще по телефону. Коли ми йому телефонували. Ну, давайте я вам тут трішечки підкріплю.
700, ну ні. Я про те, що я навіть за 18 500 зараз десь із 100% 60 на 40 вагаюсь. І 60% не продавати, а 40 тільки продавати. Зрозуміли, що в мене зараз відбувається? Бо я цю машину просто там обслужив і всі перевірили, що по антифризу, що по барнику, по всім больним питанням ніякого питань нема, повний ідеал.
Ні, я поняв, я за торг.
І плюс ще й масло я сам теж в редукторі поміняв, я для себе підтонував, щоб ви поняли, я лобовушку затонував, боки, ну тобто я її для себе брав. І тепер ти думаєш, продаси ти хоч, ну, за 18 500 добре, ну я не якісь там, бо я її брав, я ж кажу вам теж не дешево. Ну пару сотень може там, да, якщо вже там мені все а
Я даже за торг з вами не балакаю. Я з вами балакаю за те, щоб
далі, Паша, да. Та ні, до вас в мене нема питань, це взагалі ніяк. Я просто думаю,
ми, може, і без торга возьмемо, якщо там реально рідна фарба, там, типа, оригінальність пробіга 100%, там все, типа, чітко. Я даже не буду торгуватися з вами.
Паша, да, по пробігу. По пробігу я тільки що людині сказав, ну взагалі, я людина, яка, <laughs> ну, намагається казати людям правду по життю, це так скажемо, перше.
Просто якщо ви не знаєте, скажіть: "Я не знаю".
Оце ж я хочу що вам сказати, бо ми за пробіги не балакали. Про пробіг. Я не можу бути впевнений, бо я не вірю нікому, так, ну, крім Господа Бога, щоб ви мене зрозуміли. Так от, ця людина через людей, де я брав, да, вони мене, скажімо, увірили, але теж не на 100%, бо зараз в цьому житті все брешеться і все крутиться.
Поняв.
Ви знаєте краще, ніж я, якщо ви займаєтесь машинами.
Да.
Тому в мене нема гарантії на 100%, що тут не кручений пробіг. Але так як ми її брали, і люди сказали через людей, то я сам собі умовно допустив. Хоч мене красиво теж там і обманули, то машина все рівно відповідає, скажімо, всім своїм якостям і параметрам.
Ви в Луцьку самі брали?
Хоч на... Ні, у Львові, я сам їздив, да.
У Львові. А.
Я сам їздив з дружиною там.
А по фарбі ви її провіряли, да?
Ні, провіряли знову, я на слово, люди мені провіряли. Ну, я ж вам кажу, через мої, да, люди, і все. Я поїхав, сказали, все, не переживай, машина для себе просто огонь. І вона не крашена, вона цей.
На слово.
По пробігу, да, вони так і сказали. Більше всього, що він не кручений, бо і салон, і все ходова, ну, все відповідає. Але якщо і кручений, то він не великий. Ну, тобто, він все-таки, ця людина, мені сказала, що не кручений. Ну, так як я вам сказав, я не можу запевнити, да? Бо якби це була вже моя машина 100%, я б вам там сказав. Зараз, ну, я взагалі, я ж кажу, не брешу. Поэтому я не можу запевнити на 100%, що він тут не
Вообще не бреше.
Ні, я ж вам, я поняв.
кручений.
Скажіть мені дати резини, вона на якійсь гумі на чотирьох колесах, якщо вона одна і та сама стоїть, то на якомусь буде по-любому стоять дата така, типа там 21 або 20 рік.
Резина Ханкок, я вам зупинюсь, тоді наберу, скажу.
Ні, просто дати скажіть мені і все. Тобто багато не треба навіть назви, бо ми її мінятимемо, якщо будемо брати, щоб розуміти просто.
Так.
Та і все.
Хорошо. Я вам наберу тоді, Паш.
Все, я чекаю вас.
Я зупинюсь і наберу вас, да, давай.
Станьте поскоріше, бо ми думаємо, що робити.
Добре, добре.
Все, жду.
Ну, мені треба доїхати, бо зараз нема де стати. Хорошо, я зупинюсь і наберу.
Поняв, все, хорошо. Ага.
Угу.
Чого, чуть-чуть вивели на чисту воду. І довірилась чужій людині, ну, виходить по його розмові. Довірилась чужій людині, що вона в рідній фарбі, вона оригінальна, все чітко.
Да. Ну це ж бред, що він оце таке несет.
Ну, конечно!
Щоб снять с себя, типа, ответственность, блядь.
Ну, всі шукають, да, щоб відповідальність зняти.
Да, що, ой, а потім ми приїжджаємо, пробиваємо, а він каже: "Ой, блядь, а я ж їм повірив, да?"
Просто зараз це ми робимо для того, щоб економити твої же гроші, як кажуть, ці бюджет замовника. Щоб ми не просто взяли, виїхали, попили кави, ти, блядь, потратив деньги в день, час, який ти міг приділити своїй роботі і заробити більші гроші.
А він розуміє, що якщо ти подборщик приїжджаєш, да, і ти кажеш: "Чувак, ти ж казав нам таке, блін, ти ж провіряв, блін".
Спрос б'є в нос.
А так він під дурачка косить, а що з дурачка взяти? Нічого.
Мені їхати до вас 300 кілометрів, мені треба розуміння.
Я знаю, да. Давайте, Паш, поки я не знаю. Ще якщо ви не знайдете, я ще з цим переночую. От станом на зараз, мабуть, я не готовий.
Ну ні, ну на сьогодні ми без торга, завтра я не знаю.
Да.
Я кажу, як є.
Паш, поки так, я просто не готов, бо не знаю, що мені брати.
Поняв. Ну, завжди можна купити лучше.
Ще раз кажу, да, я займаюсь.
Просто це треба просто в це повірити, та і все.
Ну, в общем, Паш, поки так. Якщо вдруг я наберу, пізно буде, значить пізно. Не пізно, ну, поки так.
Поняв. Все, ну тоді гарного дня, все.
Туши, Паш, туши. Купили, ребята, машину, бачите, купили. Дзвоним чуваку. Одна единственна Кона чорна по Україні.
Ну, в преміумі, да, одна.
А чого одно одно?
И чувак, все, там 18 500, ну только если, ребята, если без торга, то приезжайте.
І ми вже поняли по некоторым факторам, що там скручений пробіг.
Забирайте. И Паха, когда начал его уже раскручивать, короче, на информацию, чувак каже: "Та ви знаєте, я передумав продавати". Чувак, ти тільки що Богом прикривався. Він одному Богу тільки вірить можна. Ти тільки що Богом прикривався. Я передумав, я передумав. Паха йому вже каже, ну, типа, без торга, чувак, без торга. Він каже: "Ні, я передумав". А що такое? Инстинкт самосохранения сработал, що якщо приїдемо, що підключимо і подивимося її на скручений пробіг, ну він теж хитро подійшов до этого, він каже: "Я ребятам повірив на слово". Ну це теж якийсь, блядь, мені кажется, верх идиотизма, да? Ти покупаєш,
Ні, ну там скручений пробіг, ну не прям сильно.
ти понимаешь, що ти покупаєш машину, і ти кажеш, блін, і ти типа такий приїхав, там лавешку отдав, пацани тобі сказали: "Ні, тут пробіг не скручений".
Більш всього, що там чуть більше.
А, ну все, я ребятам повірив, каже, на слово. Це щоб себе якби обезопасить від того, що коли ми провірили і сказали йому: "Чувак, ну тут не 50 тисяч пробіга, тут 250 тисяч, і вже якби підкручено непогано". А він: "Бля, та я оце ж така довірлива людина, повірив їм" і так далі.
Нам 300 пиздує.
Що, ну, щоб було що ліпіть, понімаєте? Ну, якось так, ну нічого. Ну як вам, друзі? Ми його вивели ще на чисту воду по телефону. Пашка, мій кент, який займається автопідбором під ключ, перевіркою автомобілів в будь-якому місті. Домовляєтеся, я тут оставлю в описі під відео його контакти, його інстаграм. Заходьте, якщо вам потрібна перевірка. Він мені вибирав оцю тачку, він займався продажею Пасата мого. Я поки їздив на других машинах. От він мені свої тачки давав. От, поэтому обращайтесь за автопідбором. Ссылочка інстаграм буде Пашки в описі під цим відео. Набирайте там, пишіть. Ну, коротше, пишіть йому сразу, потім він, якщо що, дасть вам свій номер телефона. От, і там уже ви домовляйтеся. Що ще я хотів сказати? Звичайно, я вже коли роздивлявся. А, ну ось по поводу цього ж продавця, якого ми вивели на чисту воду. Він вже каже: "Все, я не хочу продавати уже". А, і спочатку він починав, що типа чорна одна, вона одна в Україні, ось вона чорна, в огне родне, короче, блін, там не бита, не мита, не крашена. Все, у мене машина сама лучша. І каже: "Я взагалі типа не хочу, я взагалі не знаю, хочу я її продавати чи ні. Я її, мабуть, не буду продавати". На всіх площадках в нього об'ява, і він не хоче її продавати. Оце він таке починає вже Нам наворачувати. Ну, Пашка його вивів на чисту воду, короче, він каже: "Та ні, ребята, я, мабуть, вже не буду продавати машину". В смысле не будемо? Так ми не будемо торгуватись. Він каже: "Ні, ні, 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 все. Так ми вже завтра виїдемо, якщо що, все, лавешку вам даємо, без ніяких торгів, без нічого". Він каже: "Ні, ні, ні, я все, я передумав, я вирішив собі її оставити". От так от, ребята, ж і випливає. От як можна вірити взагалі, ну от комусь, да? Потім кажуть, що всі перекупи, ну, це. Ну не всі, ну є ж і нормальні, ну так само, як і в других сферах. Є нормальні люди, а є і не дуже. Все, значить, там було щось нечисте було. І це дуже проблематично. Коли ще ти, я дивлюсь фотографії в авторія, збільшую, дивлюся, пишеться вся машина як нова, а там моменти, там, от, да, тут теж є моменти, ось почухане, бо сюди сумки завжди кидали. Воно тут якраз площадка така. Десь тут коцаночка, оце щось таке чимсь провели. От тут десь трошки є на пластики. Тут ідеально все, тут ідеально. Ну, руль трошки таке, трошки, звісно, його б якби або пофарбувати, він би, звісно, вид мав би, або перешити. Ну, не знаю, це ще заводська, чи вартує його перешивати, чи ні. Все, тут все окей, тут все окей, там, ну, десь є момент, десь по кузову, ну, машині 5 років, 20-го року машина, друзі. Ну да, реально, от як кажуть, якщо ти хочеш, щоб машина була в ідеалі в тебе і не було ніяких коцанок, тоді куди йти? Правильно, в автосалон. Хоча і там <laughs> не завжди буває ідеально. Ну, або ж якщо ти хочеш максимум в ідеалі, потрібно їздити по всій Україні. Чесно кажучи, в мене немає ні бажання, ні часу. Тому що брехня на брехні, і мені звідси, щоб з Полтави, а в основному це все на западній, мені туди, щоб ой, оце подорожувати, мені часу треба буде вибрати, скільки, що це просто, ну це просто, мені в якесь турне треба буде їхати, а в мене робота, а в мене контроль об'єктів постійно і так далі. В мене, ну, немає такого, щоб я поїхав. І представляєте, пропилять там, не знаю, 10 годин туди, 10 годин назад, приїхати туди і щоб поцілувати капот, а воно не те, що ти думав. Провірили його, там, не знаю, там скрутили, там смутили, там, оказується, воно куча моментів, нюансів. Ну, ви знаєте, як фотографірується це все в авторі. І поїхав отакий додому. Другий раз уже їхати туди, мотивації буде нульова. Поэтому, ну, в нас так получилось, що ми вибрались з Дніпра, нам 200 кілометрів, ми сіли, поїхали на Дніпро. І, в принципі, Пашка її провірив, все нормально, все огонь.
Да, хотілося б десь, щоб і комплектик якоїсь резиночки ще в придачу був би. Но, тем не менее, да, є якісь коцаночки, не без того, якісь моменти. Ну, ми її взяли з першого разу, і дай Бог, щоб вона мені служила вірою і правдою. Оце так, друзі. Не знаю, може, щось не сказав, напишіть в коменти, я вже буду вам відповідати. Поки мені, я кайфую, дійсно, я кайфую, да, яку я хочу тачку, друзі, в мене от перед глазами і в такій от перспективі я хочу e-tron. Я хочу e-tron, аудюшечку, e-tronчик. Який це буде e-tron, не знаю. Ну, було б непогано, якби Q8 e-tronчик. Ну, знаєте, я поки так підзакатаю губу, а там далі, ну, все в наших силах. Я не мрію, там, не фантазірую щось там за Теслу. Мені якось вона що є, що немає. А от e-tronчик, звісно, да. Я ж прям. А! Ну що, буде, не буде e-tron? <laughs> Як ви думаєте? <laughs> Колись буду в e-tron відос знімати, і оце підкріплю вам цю вставочку. Да? Ну, все в наших руках. На жаль, бачите, яка зараз ситуація. Друзі, всім мирного неба. Всім бажаю здоров'я міцного вам і вашим сім'ям. Гарного настрою. Підтримуйте друг друга. Ну, будьте менше озлоблені, як оце пишуть отаке. Ну, це коментарі пишуть. Ну, це люди. Мені кажеться, це не люди, це якісь. І це ж наші, бачите. Я кажу, що таких земляків мати і ворогів не треба. А я вас всіх обняв, підняв. Підписуйтесь на канал, жміть цей грьобаний колокольчик, щоб вам приходили повідомлення про вихід нового відео. Лайкосик поставте, може, репостик зробіть, чисто по-братськи для Вовчика. І до слідущого відосика. Пока.